Доброго дня всім добрим людям. І так розберемо волевиявлення. То тут багато різних людей по-різному це все тлумачать і ніяк не можуть дійти до спільної думки. Волевиявлення в праві – це передбачений законодавством зовнішній вияв волі дієздатних суб'єктів права. Окремо звертаю увагу всім, що дієздатних суб'єктів права, тобто якщо людина не дієздатна або інший суб'єкт права не дієздатний, то він не може мати волі. От це перше, що треба запам'ятати, який тягне за собою юридичні наслідки. Становлячи різновид фактів юридичних, волевиявлення може виражатися у діях правомірних і неправомірних. Формою волевиявлення може бути не тільки реальна активна поведінка, а й бездіяльність. Волевиявлення організації виявляється в діях її органів або належних чином уповноважених представників. Тобто належним чином уповноважених представників, це також треба уважно розглядувати, щоб потім не було ніяких нюансів. Юридичне значення може надаватися в деяких випадках не тільки прямому волевиявленню, а й непрямому, так званому конклюдентному. Окремо я потім зверну увагу на конклюдентні дії, рішення українських судів, які тероризують підконтрольне населення, в якому воля суб'єкта виражається не безпосередньо, а через такі дії або бездіяльність, які дають змогу з безперечністю встановити її зміст і спрямованість. Волевиявлення повинно бути свідомим, вільним, невимушеним, справжнім, неудаваним і здебільшого мати певну форму. І так, люди, які не розуміються в волевиявленні, бажано, щоб вони про це волевиявлення не писали, не читали там і так далі, але хоча б вони знали, що таке суть і в чому її полягає. Суть я приблизно сказав. Тобто волевиявлення людина проявляє кожен день в кожній процесі своєї життєдіяльності, і тому це навіть не потрібно про це розжовувати. Чому? Тому що якщо людина їсть зранку борщ замість супу, то це теж її волевиявлення, оскільки вона, якщо не має волі їсти борщ, то вона може відказатися від борщу або замінити на щось інше. І волевиявлення, воно має таку форму в Конституції України, яка її поставила в рамки це волевиявлення, оскільки не завжди волевиявлення людини є законним. Тому в статті 68 Конституції України написана презумпція знання законодавства, що узгоджується з принципом римського права знання закону презюмується, згідно яким закон поширюється на кожного, навіть якщо особа і не знає про нього. Зворотнім боком презумпції знання закону виступає загальновизнаний принцип права незнання закону не звільняє від відповідальності, що часто зустрічається в нашому законодавстві і позначається за допомогою римської формули. Незнання закону не є виправданням ні для кого. Це правовий принцип, згідно з яким людина, яка не знає певного закону, не може уникнути відповідальності за порушення такого закону лише тому, що вона не знала про нього. Чому я звертаю на це увагу? Оскільки це пов'язано з волевиявленням людини. Неважливо, яка твоя воля, але вона не повинна суперечити законодавству, чинному на тій чи іншій території, підконтрольній тій чи іншій державі. У будь-якому випадку цей принцип діє у всіх сучасних державах, і ніхто його не буде на сьогоднішній день змінювати, і перспектив для його зміни також немає. Тому ваша воля повинна відповідати закону. І чому закону? Тому що в рішенні Конституційного суду від 2005 року написано загальновизнані форми права. А саме такими формами права є закон, звичаї, традиції і мораль. Тому вищою формою права в даному випадку є закон. І тому всі ці і Конституція підпорядкована також України цій вищій формі права, в тому числі, коли говориться про верховенство права, то мається на увазі в основному, я не кажу, що завжди, в основному мається на увазі це верховенство закону, як вершина верховенства права. Ну і багато суперечностей, які були в законодавстві, розв'язало дифузне право, концепція, якою в першому коменті і в описі каналу вона написана. Ви можете просто уважно її прочитати і спробувати вникнути в її суть. І тепер щодо волі людини далі. Інколи воля до життя немає в людини, і це не лише інстинкт, рефлекс організму чи до самозбереження, чи щось інше. Воля як свідомий акт – це вибір між життям і смертю, іноді не діє в сторону життя, а навпаки. Тобто варто мати на увазі, що навіть якщо людина дієздатна, наприклад, вона покінчила життя самогубством, то на сьогоднішній день доказів або іншого, що це не її воля, у нас на сьогоднішній день немає. Безперечно, що є там статті доведення до самогубства, ще там щось, або сумніви у її дієздатності, але я говорю про ті випадки, які потрібно правильно трактувати, які потрібно правильно розуміти. І так, може бути деколи, що нібито актом свідомого вибору волі суперечить важливим духовним законам, настановам, і тоді такий вибір не благословляється волею життя. Смерть – це частина життя, як вбивство в умовах відсторонення від життя, воля людини лишити життя іншого. От тут я зупинився, воля людини лишити життя іншому, тому що на сьогоднішній день дифузна війна між державами Російська Федерація і Україна. В основному, враховуючи те, що публічно точаться там заклики до вбивства одної людини до другої, що в нас, що в державі Російська Федерація, такі акти не можна вважати вільним волевиявленням. Чому? Тому що люди піддалися нейролінгвістичному програмуванню, і в мене доволі глибокі сумніви, що ті всі люди на сьогоднішній день є дієздатними. Хоча, згідно чинного законодавства, вони в основній своїй масі підписують контракти з державою Україна на те, щоб воювати на стороні держави Україна. Ну і стосовно волі, там є багато людей, які розказують, ну, я їх розкольниками називаю, які розказують про те, що для того, щоб людина стала людиною, їй потрібне волевиявлення. Так от, я сьогодні говорю про те, що такого волевиявлення не потрібно, оскільки це форма звичаю. Людина завжди вважає собі подібну людину дієздатною і вважає її людиною. Для цього не потрібно ніякої бумажки, ніякого паспорту, ніякої метрики чи там будь-якого іншого документу, який свідчить про те, що людина волевиявила себе людиною. Тому не доводьте це все до абсурду. Дякую за увагу. Будьте здорові, всього всім найкращого.